Легендарний продюсер Джері Брукгаймер зізнався, що студія Disney дійсно планує перезапуск серії «Пірати Карибського моря» із новими акторами. І якщо про появу Джонні Деппа, Орландо Блума і Кіри Найтлі, схоже, варто забути, то от плітки про залучення у франшизу Марго Роббі поки під питанням. Достеменно відомо те, що сценарій до стрічки писали Крейг Мейзін і Тед Еліот. Останній, до речі, працював над оригінальною серією. Проте під час страйку сценаристів вони призупинили свою роботу. Мейзін тоді описував сценарій як дуже дивний. Проте він сподобався босам Дісней. Більше інформації про новий фільм серії слід очікувати в найближчому майбутньому. Зірка Netflix Міллі Боббі Браун зізналась, що не дивиться фільми. Акторка каже: я не дивлюся фільми. Люди підходять до мене і кажуть, ти обов'язково подивишся цей фільм, він змінить твоє життя. А я кажу, скільки для цього мені треба висидіти? Тому що я і мій мозок не любимо сидіти навіть за власними фільмами. Як ми бачимо, соціальні мережі дійсно ламають концентрацію уваги молодого покоління, яке вже не в змозі висидіти цілий фільм, не відволікаючись на щось інше. Ну або акторка не дуже поважає індустрію і працює лише заради процесу і грошей. У будь-якому разі цікаве зізнання від людини, що заробляє виробництвом кіно на життя. Як повідомляє видання «Укрінформ», Netflix планує можливе створення чотирисерійної версії історичного пригодницького фільму Олеся Саніна «Довбуш» для англомовної аудиторії. За словами режисера, якщо фінансова пропозиція буде достойною, то буде випущена розширена англомовна версія фільму, яка буде розділена на чотири епізоди. Шанси на успішність переговорів він оцінив як високі. За словами Саніна, для випуску чотирисерійної версії вже є багато відзнятого матеріалу, який таки не увійшов у театральну версію фільму. Що ж, чекаємо подальших новин і успішних переговорів. Голлівудська акторка українського походження Іванна Сахно, що нещодавно знялась у серіалі для стрімінгу Disney плюс «Асока». У інтерв'ю Т С Н зізналась, що відмовилась від вигідного контракту із Netflix і заплатить п'ятдесятивідсоткову пеню зі свого майбутнього заробітку. Акторка розповіла, що стрімінг запропонував їй роль росіянки, що для неї було абсолютно неприпустимим. Як говорить Сахно, навіть роль людини з Радянського Союзу для неї є неприйнятною. Зауважу, що Іванна з початку повноцінної війни являється амбасадором платформи United двадцять чотири та презентує Україну на міжнародних благодійних платформах. Тому можна тільки поаплодувати принциповості акторки.
Після форменої наруги над серією «Матриця» у четвертому фільмі Лана Вачовські, схоже, знову згадала про франшизу і виступить продюсеркою нового фільму. Стало відомо, що робота над фільмом «Матриця п'ять» вже почалась. Режисером і сценаристом майбутньої стрічки має стати Дрю Годдард, який до цього писав сценарій до «Марсіянина», а також «Погані часи у Ель Роялі», у якому він виступив не тільки як письменник, але і як постановник. Це буде перший художній фільм серії «Матриця», який будуть знімати не брати, а наразі вже сестри Вачовські. Майбутній фільм не буде далеко відходити від усталеного світу серії. Наразі невідомо, чи повернуться до фільму актори з попередніх частин, чи це буде абсолютно нова історія. Як ви вважаєте, чи варто продовжувати серію після провальної четвертої частини? Діліться своїми думками в коментарях. Дюна частина друга від Дені Вільньова вже зібрала в прокаті шістсот тридцять чотири мільйони. І це неабияк вразило босів студії Legendary, котрі вже дали зелене світло на виробництво третього фільму серії. Проте фанатам Дюни, схоже, доведеться трохи зачекати. За джерелами видання Variety, Вільньов виявив бажання зняти і продюсувати нову стрічку про ядерний апокаліпсис під назвою «Ядерна війна. Сценарій». Фільм оснований на статті, що отримала Пулітцерівську премію, і розказує про те, що станеться у разі початку ядерної війни, основуючись на інтерв'ю з військовими та цивільними експертами, що були причетні до планів реагування на таку загрозу. З'явились перші фото і бекстейдж зйомки продовження місії нездійсненної під дуже довгою назвою «Місія неможлива розплата. Частина друга». Як ми можемо побачити на злитому відео, Том Круз у свій шістдесят один рік все ще безпроблемно бігає спринт, причому без дублера. Наразі зйомки йдуть повним ходом у Лондоні, а сам фільм очікує свого виходу в кінотеатрах у травні наступного року. Олівія Вайлд, що поступово пробує себе у режисерському кріслі, збирається перенести на великий екран серію коміксів «Avengelyne» від автора Дедпула Роба Ліфелда. Комікс представляє з себе історію про Янгола, яку вигнали з небес через те, що та поставила під сумнів Божу любов до людства. Потрапивши на землю, Авенджелін, використовуючи свої божественні сили, бореться проти демонів, аби запобігти апокаліпсису. Окрім Олівії Вайлд, до проєкту залучилась і Марго Роббі, яка виступить продюсеркою стрічки. Фільм поки на ранньому етапі виробництва, і йому ще треба пройти стадію торгів для потенційних покупців у вигляді студій або стримінгів.
Інший супергеройський проєкт про сильну жінку «Супердівчина. Жінка завтрашнього дня» від студії ді сі обростає подробицями. Нещодавно стало відомо, що головну роль у фільмі зіграє зірка Дому дракона Мілі Алкок. А тепер фільм отримав і можливого режисера. Повідомляється, що екранізувати фільм буде Крейг Гілеспі, що до цього займався зйомками «Я, Тоня і Круелла». Дати виходу фільму поки немає. Зірка серіалу «Річер» від Amazon Алан Річсон зіграє головну роль у новому фантастичному трилері «Військова машина», що має вийти на стрімінгу Netflix. За сценарій режисуру фільму відповідатиме Патрік Г'юз, що до цього знімав дилогію «Тілоохоронець кіллера», «Людина з Торонто» та «Нестримні три». Сюжет фільму поки тримається у таємниці. Відомо лише те, що герою Річсона доведеться пройти найжорстокіший двадцятичотиригодинний військовий відбір у світі. Фільм все ще не має якихось дат для виробництва. Окрім того, нещодавному інтерв'ю виданню The Hollywood Reporter Річсон зізнався, що мріє зіграти Бетмена. Наразі у актора є реальний шанс отримати цю роль, адже Warner і ді сі планують знімати не тільки продовження Бетмена від Мета Рівза з Робертом Паттінсоном в головній ролі, але і інший фільм про Бетмена під назвою «Хоробрі та сміливі», що буде входити в канон нового комікс-світу. Наразі Річсона можна буде побачити у прийдешньому фільмі Гая Річі «Міністерство надджентльменської війни», а також у комедійному бойовику Playdate, виробництво якого вже почалось. двадцять п'ятого квітня на Netflix стартує нове шоу «Мертві хлопці-детективи». Серіал є екранізацією одноіменного коміксу від Ніла Геймана. «Мертві хлопці-детективи» розповідає про двох друзів-привидів, що розгадують паранормальні випадки серед смертних. Судячи по трейлеру, серіал максимально сильно нагадує вже закритий на даний момент серіал «Агенція Локвуд і компанія», що представляв молодіжний комедійний детектив з паранормальним ухилом. Тому, якщо вам сподобався останній, то вам точно слід звернути увагу і на «Мертві хлопці-детективи». Йоргос Лантімос і Емма Стоун воз'єднались у комедійній драмі «Види доброти». Четверта спільна робота режисера та зірки кіно вийде на екрани двадцять першого червня. Нагадаю, що за останню спільну роботу режисера і акторки «Бідолашні створіння» Стоун отримала свого Оскара. Також із бідолашних створінь у «Види доброти» перебрались Вільям Дефо та Маргарет Куолі. Повний трейлер стрічки у закріпленому коментарі.